Війна стала для українців випробуванням, з яким ми хоробро боремось, щодня долаючи все нові виклики. Зараз кожен намагається максимально активно підлаштуватись до нових реалій та не втрачати можливості жити. До війни чернігівська бібліотека Короленка проводила чимало цікавих заходів. Аби в нових умовах не збавляти робочих обертів, було прийнято рішення змінити їх формат проведення.
Оскільки в читальному залі, це як раніше проводилось, ми не можемо організувати таку зустріч, тому що особливо останнім часом дуже часто лунають тривоги, то адміністрація і наш колектив, ми вирішили проводити такі зустрічі в Zoom-конференції, долучаючи до цього прямий ефір, запис, і, звичайно, запрошуємо учасників такого заходу, і ми все це проводимо в укритті.
Найголовніше у цьому питанні – комфорт учасників заходів. Та, за словами пані Надії, від них нарікань не було. Новий формат їх цілком задовольняє.
Їм головне, що ми організовуємо користувачів, читачів, приходять люди, які цікавляться їхньою творчістю, задають питання. Тобто онлайн-зустрічі – це дуже добре, але коли йде живе спілкування, навіть в укритті, то це, звичайно, набагато краще, ніж зум-конференція чи онлайн-спілкування.
Загалом бібліотечне укриття може вмістити до 15 людей. Кількість бажаючих зазвичай порядком більша. Тож, аби усі мали можливість відвідати зустріч, було прийнято рішення робити додатково зум-конференції.
Буває і 30 учасників, буває і 110 учасників. Ось буквально нещодавно ми інформаційну безпеку проводили для жінок, для громадських організацій, для бібліотекарів. Така тема була цікава. То буквально до останнього дня було десь 50 учасників, а потім вже за добу зареєструвалось до 110.
Сьогодення потребує від нас конкретних та швидких рішень. І українці вправно їх шукають, адже ніхто та ніщо не здатно відібрати у нас жагу до життя.